Вітаю глядачів головних новин Білої Церкви на телеканалі «Еспресо». Ми щодня виходимо зі свіжим випуском новин про ключові та важливі події з життя міста та громади. Тож, якщо ви хочете нас підтримати, аби більше містян володіли об'єктивною та незаангажованою інформацією, ставте лайки у соцмережах та дзвіночок на YouTube-каналі. 10 років за ґратами з конфіскацією майна. Відповідний вирок залишив без змін апеляційний суд для білоцерківця, який торгував наркотиками. Про це повідомляє Київська обласна прокуратура. Представники закону довели, що чоловік придбав амфетамін і канабіс, а також зберігав і продавав наркотики та психотропні речовини. На момент скоєння злочину ділок вже мав непогашену судимість за наркозлочини. У місті нерідко трапляються випадки укусів безпритульними тваринами пересічних білоцерківців. Один з таких неприємних інцидентів стався поруч із супермаркетом на вулиці Ярослава Мудрого. Як поскаржилася пані Людмила у своєму дописі у Фейсбук, коли вона їхала на велосипеді, на неї напала зграя собак. Одна укусила за колесо, а інша за ногу. Як наголошує головна епідеміологиня міста Марина Ляшко, білоцерківцям, яких укусила чи ослинила безпритульна тварина, варто негайно звертатися до травмпункту та вакцинуватись. Дорослим у міську лікарню номер 2, дітям у дитячу поліклініку чи амбулаторію, або ж в обласну дитячу лікарню номер 2 на вулиці Шолом Алейхема. А ось у разі загибелі чи ознаках сказу безпритульної тварини необхідно повідомити до ветслужби або у центр оперативного реагування.
Далі відслідковується на цьому етапі, як себе почуває людина, їй, відповідно, медичні працівники проводять там обробку рани, якщо це, відповідно, рана здійснена. Проводиться курс антирабічної допомоги, якщо це потребує людина, і, відповідно, якщо навіть там призначається і лікування, в залежності від того, наскільки є ступінь укуса. І нами здійснюється таке моніторингове також спостереження за подальшою ситуацією. Відповідно, і ветеринарною службою відслідковується та тварина, яка здійснила укус, або спостерігається територія, де здійснювався укус, і відповідно здійснюються такі профілактичні, превентивні ніби заходи.
Верх цинізму. У волонтерському штабі Let's Do It Ukraine серед принесених людьми речей виявили футболку з прапором РФ та написом «Руський дух».
Як розповіла нашій знімальній групі Анна Федченко, річ вони знайшли, перебираючи дитячий одяг, і були неабияк шоковані. За здогадками волонтерів, футболку з мілітарним принтом та ведмедем принесли у штаб переселенці орієнтовно влітку. Проте вирахувати колаборантів поки не вдалося. Інших провокаційних речей, крім цієї, не виявили. Але запевнили, спалюватимуть подібний непотріб або використовуватимуть як ганчірки.
А якби це було найближчі дні, то ми б по камерам подивились би, хто це приніс, і знали б людину, бо ми навіть фотографію Службі безпеки України відправили і сказали, значить, хтось в Білу Церкву приїхав з цією футболкою, і у людини взагалі немає усвідомлення того, що вона робить. Вона принесла руський мір в штаб, який допомагає людям, які втікли від війни, від цього руського міра. І мене це дуже обурює, чого ця людина, ця мамочка чи тато, який зібрав ці речі, не викинув його на звалище, а приніс з барського плеча, ніби ось хай інші діти носять цю футболку. Ні, це тряпка, яку треба викинути, спалити. Мені хочеться, щоб цього його руського міра не приїжджало сюди. Якщо ви сюди приїхали і вам не подобається Україна, їдьте в Росію, там вас прекрасно зустрінуть. До нас не везіть свій руський мір.
У багатоповерхівках міста триває облаштування укриттів за кошти міського бюджету. У деяких навіть після року повномасштабної війни. У таких будинках, наприклад, як по вулицях Павличенко та Банковій. Як розповідають робітники, наразі вони заливають підлогу бетоном, штукатурять стіни, прокладають електрику тощо. Роботи тривають вже декілька днів. На фініші укриття мають бути зі світлом, вентиляцією та іншими умовами для перебування мешканців будинку під час ракетних загроз. Виметемо не лише окупантське сміття з України, але й зробимо чистішим місто. У суботу, 11 березня, у Білій Церкві на вулиці Східна відбуватиметься весняна толока. Її організували небайдужі мешканці масиву Незалежності, які щодня прогулюються вздовж лісосмуги. На цій території зібралося чимало сміття та сухого гілля. Усіх небайдужих просять долучитися, взяти з собою граблі або ж інше знаряддя, а також пакети для сміття та рукавички. Початок об 11 годині. Як зазначила організаторка Наталія Піскорська, участь у весняній толоці можуть взяти не лише дорослі, але й діти, на яких чекають ігри з аніматорами.
Смуга ця посадкова, вона відноситься до залізної дороги, тобто до фастівського якогось підприємства. Тому Я не можу зволікати, дивитися на це, що тут смітник, і прогулюватися своєю дитиною, з собакою, і дивитися, як старі люди просто дивляться на це сміття і дивуються, що немає того, хто прибере. Тому я вирішила дві неділі назад організувати саме цю толоку. І всі, хто бажає, може долучитися до цієї толоки.
Українці здавна вірили у символи, що оберігають їх від злих сил. Це і червона нитка, і силянка, і пацьорка та багато інших оберегів. Народне мистецтво бісероплетіння досі є одним з унікальних елементів нашої ідентичності. У Білій Церкві проживає дівчина, яка творить неймовірну красу, підкреслюючи вишуканість жіночого образу. З нею поспілкувалася наша кореспондентка.
Упаковка бісеру, нитки та голка. Саме з цих матеріалів розпочався творчий шлях молодої майстрині, яка почала виготовляти автентичні прикраси, пронизані українською культурою. 24-річна Аліна почала творити після початку повномасштабного вторгнення. Розповідає, тоді працювала як менеджер SMM. Роботи ставало все менше, тож вирішила переглянути пріоритети і обрала роботу для душі.
Довгий час перед цим я задумалась про те, що я хочу собі щось вишити, щось створити. І так склалося, що сталося вторгнення і була можливість. Просто дякуючи нашим хлопцям-дівчатам з ЗСУ до нас надійшли, і ми просто змогли якийсь період жити всі разом, і воно якось так закрутилося. Я почала з вишивання старовинних взорів на футболках, щоб популяризувати це не тільки як вишита сорочка на свята, а щоб носити це кожного дня. А потім почала заглиблюватися і заглиблюватися в українську культуру і віднайшла для себе ось такі прикраси. І для мене стало подивом, що ми про це взагалі нічого не знали. Єдине, що ми знали, це те, що є якісь коралі, якісь бусики такі червоненькі, і все на тому. А коли заглиблюєшся все глибше і глибше, починаєш це дізнаватися, то ти просто бачиш весь цей скарб і хочеться його передати, відтворити, щоб воно не забулося.
За цей невеликий період її колекція вже налічує безліч видів яскравих виробів. В основному такі силянки, а саме так називаються такі намиста, це результат кропіткої роботи. Як наголошує Аліна, кожен витвір забирає у неї 5-6 годин. А ось надихається дівчина фотографіями наших пращурів, бо історично назва походить від способу виготовлення таких прикрас – силяння, нанизування бісеру на нитку. Їх носили жінки щодня як оберіг. Його сила завжди визначалася орнаментом.
Я побачила старовинні фото жінок, переважно це була частина Західної України, тому що в центральній були трошки інші прикраси. І мене просто захопило. Це настільки Це неймовірна робота. І для мене найбільшим було подивом, що в той час, зараз у нас є всі можливості, а в той час робити отакі взори самостійно, тоді навіть голки нормальної особливо не знайдеш. Взяти десь бісер при всіх перипетіях тодішнього життя української жінки, все одно була змога створювати таку красу.
У прикрасах переважають сині, зелені, жовті та червоні кольори, тому їх зручно поєднувати з будь-яким одягом. Ба більше, намисто можна одягати під сучасний стиль, наприклад, спортивний костюм, худі, футболки, світшоти або ж стилізовані сорочки. Виготовляє автентичні прикраси дівчина і для своїх знайомих та друзів. Наприклад, подруга майстрині ділиться, українські прикраси повністю витіснили звичайну біжутерію з її гардеробу.
Коли зранку прокидаєшся, і, знаєте, є вибір прикрас певний, да, от, і не тягнеться рука до якогось срібного чи золотого, там, чи перлинок, тягнеться саме до чогось такого. Ношу під спортивний стиль, ношу під плаття, ношу під пальто, як бачите. <laughs> Це щось своє, це автентичне, це звернення до чогось, не знаю, чогось важливого, чогось культурного, чогось такого, не знаю, ну, до якоїсь своєї українськості, так? От якщо б можна було там вдягнути на себе українську пісню, то, в принципі, <laughs> це щось подібне відчуття.
Нині ж майстриня популяризує свою творчість у соцмережах та освоює нові навички, а саме вишиває український орнамент на футболках. Охочих купити вироби багато, однак, за словами білоцерківчанки, її головна мета – повернути справжню культурну спадщину у сучасне українське життя. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
В Україні відзначають День державного гімну. Саме цього дня у 1865 році вперше прозвучав твір композитора Михайла Вербицького на слова поета Павла Чубинського. Глибинне значення кожного слова головної пісні українці усвідомили від початку Революції Гідності. А нині фраза «Душу й тіло ми положим за нашу свободу» стала пророчою. Адже наші люди вкотре довели, що готові до кінця боротися з ворогом, який прийшов на нашу землю. З нагоди свята у Білоцерківській гімназії номер 6 організували акцію, під час якої діти виконали гімн. До патріотичного флешмобу долучилися майже 30 школярів з різних класів. Почала виконувати композицію учениця першого. До неї доєдналися товариші з другого та третього класів, а завершили співати дев'ятикласники. Далі пропоную послухати патріотичну молодь.
Навіть повітряна тривога сьогодні не завадила нам провести цей захід. Діти дуже з великим задоволенням приймають участь у різних заходах, що стосуються патріотичного виховання. Немає, напевно, жодного учня в нашому закладі, який не знає гімну України. І це є досить приємно. Звичайно, діти емоційно дуже раді, що вони можуть долучитися саме до такої акції.
Ще не вмерла України і слава, і воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм ми, браття, у своїй сторонці.
Це все, що я встигаю вам розповісти на цю годину. В ефірі телеканалу «Еспресо» про головні новини Білої Церкви розповідала Дар'я Рубан. Дізнавайтеся про найгарячіші події в місті на наших сторінках у соцмережах. Залишайте свої коментарі та діліться думками. А ми продовжуємо відстежувати роботу органів місцевого самоврядування, аби ви знали більше про рішення, що впливають на життя Білої Церкви. З понеділка у цій студії зустрічайте мою колегу Любов Геращенко. Віримо в силу української незламності, ЗСУ та перемогу. До зустрічі!